Мене звати Маргарита Скотницька, і я ліцензований канадський міграційний консультант. У сьогоднішньому відео я хотіла б поговорити з вами про документи, які необхідно підготувати перед подачею на перманентне резидентство в Канаді. Коли ми подаємося на перманентне резидентство, наша аплікація складається із певних аплікаційних форм, які необхідно заповнити, щоб подати свою інформацію до міграційної служби, а також певного набору документів. У цьому відео ми не будемо говорити про певні форми, які необхідно заповнювати. Вони відрізняються від одного типу аплікації до іншого, від одної програми до іншої. Про це ми можемо поговорити в іншому випадку. Сьогодні сконцентруємося саме на документах, які можна готувати заздалегідь. Раніше, коли подача документації в імміграційну службу була на папері, терміни обробки ваших документів могли бути більше, а також сам процес ускладнювався, залучаючи до себе пересилку вашої документації по пошті, що не завжди було вчасно і так, як ви очікували. З моменту, коли імміграційна служба перейшла на подачу більшості анкет, анкет онлайн, стало легше готувати вашу аплікацію. Можна створити з будь-якого куточка, з будь-якого, з будь-якого комп'ютера, створити вашу заявку, а також можливо підготувати вашу документацію заздалегідь, заготувавши гарні скановані копії ваших документів і зберігаючи їх на електронному носії. Вам не обх... немає, не, більше немає необхідності а, отримувати і отримувати вашу документацію а, в паперовому вигляді для того, щоб подати вашу анкету. Оскільки більшість аплікацій заявок до Імміграційної служби Канади наразі подається онлайн, у вас є можливість відсканувати ваші документи, зберегти і підготувати їх заздалегідь до подачі. Ми поговоримо про те, а які самі документи вам зможуть знадобитися у момент, коли ви будете подаватися на постійне резидентство в Канаді. Почнемо з основного, самого простого і зрозумілого документу – це ваш паспорт, ваш закордонний паспорт. Здавалося б, це дуже легке для розуміння поняття, але необхідно пам'ятати, що паспорт ваш повинен бути дійсним, і бажано, щоб термін його дійсності не спливав у найближчий час. А зараз ми перейдемо до переліку документів, які вам необхідно буде підготувати перед подачею вашої анкети на перманентне резидентство. Основним і головним документом для подачі буде ваш закордонний паспорт. Закордонний паспорт необхідно відсканувати основну біографічну сторінку з вашою інформацією, І пам'ятати, що паспорт повинен бути дійсним ще деякий термін, під час якого ви будете очікувати на рішення, рішення по схваленню вашого перманентного резидентства. Якщо ваш паспорт закінчується протягом наступних шести місяців, наприклад, для програми Express Entry, є необхідність цей паспорт поміняти, поки імміграційна служба розглядає вашу заявку. Тому що на момент схвалення вашої заяви на перманентне резидентство ваш паспорт повинен бути дійсним. Наступний е, список документів, який е, потрібен для подачі майже на будь-яку програму на перманентне резидентство. Це буде е, ваше свідоцтво про шлюб. Також це будуть свідоцтва про народження. У випадку, якщо це ваша сімейна ситуація, до цього списку входять свідоцтва про розлучення і документи про а, цивільне партнерство, якщо це є ваш випадок. У разі а, документів, а, таких як свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про розлучення, коли ці документи не видані англійською мовою чи французькою, є необхідність а, подавати копію цих документів разом із сертифікованим перекладом. Пам'ятайте, сертифікований переклад називається таким, тому що а, він зроблений сертифікованим в Канаді перекладачем з іноземної мови на англійську чи французьку. Якщо ваш переклад зроблений не сертифікованим канадським перекладачем, то цей переклад повинен бути нотаріально завірений. Він може бути перекладений несертифікованим перекладачем в Канаді чи несертифікованим перекладачем за кордоном, в тому числі і в Україні, але обов'язково повинен бути нотаріально завірений переклад вашого документу. В залежності від програми, імміграційної програми, на яку ви подаєтесь, до списку документів, які вам необхідно буде підготувати, будуть входити такі документи, як тест на знання державної мови в Канаді, тест на знання, на знання англійської мови чи французької мови. Не у всіх програмах він необхідний, але у здебільшості його треба підготувати. Кожен тест, який наразі схвалений Канадою для імміграції, діє два роки, тому не зле підготувати його трохи заздалегідь, щоб оцінити свої шанси і знати, чи саме той, то те, те тестування, яке ви пройшли, ви будете використовувати у момент подачі. Або а, вирішити поміняти а, трошки поміняти стратегію, підвищити ваші бали і спробувати перездати тест на знання англійської чи французької мови. Для більшості економічних імміграційних програм є необхідність зробити евалюацію або оцінку вашого диплому про освіту. Евалюація диплому про освіту робиться в організації World Education Services найчастіше. Є ще інші організації, але здебільшого найпопулярнішим є World Education Services, або, як у народі його називають, WES. Коли ми говоримо, що треба зробити оцінку WES, а насправді ми маємо на увазі, що треба зробити Educational Credential Assessment або E C A у організації WES, яка називається World Education Services. Оскільки ця евалюація або WES а, дійсна протягом п'яти років, не зле буде його зробити заздалегідь, щоб не втрачати час у момент подачі вашої аплікації. Довідки з попереднього місця вашої роботи е, можна брати у ваших роботодавців заздалегідь. А дата на довідці з місця роботи не потрібна бути свіжою на момент подачі вашої аплікації на піар. Це дуже цікавий момент, тому що багато моїх клієнтів не певні, чи варто брати довідку з місця роботи вже, чи варто брати довідку з місця роботи заздалегідь до виїзду з України, чи необхідно приїхати в Канаду, розпочати тут роботу, відпрацювати певний термін. Найчастіше люди працюють протягом року перед тим, як подавати заявку на піар, і потім брати довідку з попереднього місця роботи, чи можна її зробити заздалегідь у момент підготовки вашої документації. І правильна відповідь буде, що зробити довідки з місця роботи можна заздалегідь. А не забувайте нагадати вашим колишнім роботодавцям про критерії а, до довідки з місця роботи, про інформацію, яка повинна бути там а, відображена. Дуже важливим моментом, який не є популярним у країнах поза межами Канади, у тому числі в Україні серед українських роботодавців, це момент відображення на довідці з місця роботи певних робочих обов'язків, які ви виконували на робочому місці. Для Канади це є дуже суттєвим моментом, і ця інформація обов'язково повинна бути відображена на ваших reference letters або довідках з місця роботи. Коли ви вже знаходитесь в Канаді, ви можете підготувати поліцейські сертифікати для подачі на е, перманентне резидентство, а також е, документацію про проходження медичного обстеження в Канаді. Це поліцейські сертифікати з усіх країн, де ви проживали на протязі шести місяців або довше з моменту виповнення вісімнадцяти років. Поліцейські сертифікати необхідно подавати на вас як основного заявника, на вашого чоловіка, дружину чи партнера, а також на ваших дітей, яким виповнилося повних вісімнадцять років. Поліцейські сертифікати необхідно брати з країни вашого паспорту, з країни вашої національності, а також з усіх країн, де після вісімнадцяти років ви проживали на протязі шести місяців плюс. Щодо медичного обстеження на подачу на імміграцію до Канади, звичайний термін дії сертифікату про медичне обстеження діє один рік. Однак у жовтні дві тисячі двадцять другого року Імміграційна служба Канади ввела Temporary Public Policy або тимчасову процедуру, за якою ваші медичні огляди, які були пройдені у ліцензованого лікаря, у лікаря, який ліцензований Імміграційною службою Канади, будуть дійсні протягом п'яти років з моменту проходження. Тобто, якщо ви подаватиметесь на імміграцію через рік, наприклад, з сьогоднішнього моменту, а ваш сертифікат про медичне обстеження був зроблений більше року назад, якщо у імміграційної служби не було ніяких питань до результатів вашого попереднього медичного обстеження, то цей сертифікат буде дійсним. Варто зауважити, що ця тимчасова процедура буде діяти до шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ви подаватиметесь на імміграцію після жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, є вірогідність, що вам необхідно буде пройти нове медичне обстеження. Це була узагальнена інформація, а за більш детальну інформацію про вашу індивідуальну персоналізовану ем, ситуацію я запрошую вас звертатися до себе на імміграційну консультацію. Також я запрошую вас підписуватися на наші соціальні мережі та слідкувати за нашими наступними відео. Ми будемо намагатися розказувати більше детальної інформації для підготовки подачі ваших документів на перманентне резидентство і відповідати на ваші запитання, які ви задаєте нам у соціальних мережах. Слава Україні!